З першого січня дві тисячі сімнадцятого року мають увійти в дію нові стандарти роботи служби крові. Донорство має стати добровільним і безоплатним, таким, яким воно є в більшості країн світу. Світова спільнота штовхає Україну до прийняття національної стратегії розвитку служби крові. Проте, чи готова Україна до цього? Так, на Чернігівщині лише двадцять відсотків донорів приходять здати кров за покликом серця. Вони бажають допомогти людям і навіть собі.
Ну, во-первых, это мой личный медосмотр. Я все время, мне же все расскажут, у меня же берут кровь на анализ, все. Я прихожу, если что-то со здоровьем, я уже буду знать. Мне отсюда сообщат. Ну, а во-вторых, у меня м, ну, со здоровьем даже чуть-чуть лучше, когда я лично сдаю кровь. Но это субъективное мнение мое.
Сам здає і іншим радить. Андрій вже донор зі стажем, здає кров десь в двадцять п'ятий раз.
Первый раз просто м, попросили, там, м, была ситуация, что нужна была кровь, там, дочке друга, потом жене друга, а потом как-то так втянулся и, и вот, <laughs> и сдаю потихоньку, когда могу.
На сьогодні матеріал для переважної більшості компонентів, які виробляють на станції переливання крові, забезпечують родичі та знайомі людей, що потребують крові. Це так зване добровільне примусове донорство. Деякі з них, як і Андрій, не зупиняються після перших донацій і здають кров по три-чотири рази на рік. Чернігівщина має двох заслужених донорів та тисячу двісті почесних донорів України. За здачу крові донори поки що отримують гроші від держави.
На сьогоднішній момент донори отримують грошову компенсацію за цільну кров в розмірі приблизно сімдесят-вісімдесят гривень за донацію, залежно від дози. За плазму вони отримують від ста десяти до ста сорока гривень за одну донацію. І теж було вказано нам під час анкетування донорів, що переважна більшість донорів бажають збільшення грошової компенсації.
Окрім грошей, донорам має надаватися два вихідні. Та в останній час роботодавці все частіше не відпускають своїх працівників у відгули.
В законі України про донорство написано, що людина, яка здає кров, має право на дні відпочинку в день здавання крові і ще один день додатковий протягом року за бажанням донора та погодженням керівництва. Але, на жаль, люди вказують на те, що керівники не йдуть на це. По суті, це відбувається порушення вимог закону і знижує, звичайно, активність донорів, які прагнуть до нас приходити.
Фахівці також наголошують, якщо сьогодні є дефіцит по певних групах в залежності від потреби, то в умовах реформування є ризик отримати тотальний дефіцит компонентів крові.
Чернігівська область має негативну демографію, показники здоров'я бажають залишатися кращими, тому і вибірка серед цього населення в бік донороздатного населення також зменшується.
Тому е, служба крові ініціює е, м, необхідність розпочатку суспільного діалогу. Це потрібно нам, це потрібно нашій громаді, щоб ми самі себе забезпечили.
Медики закликають владу та громадськість сісти за стіл перемовин і визначитись, якою має бути робота служби крові в найближчий час.
Зараз забажає.